Моя компанія має назву De Marco Agro, і е, ну, її народження пов'язано з тим, що я почав займатися гарбузовим насінням. Фактично вже ми повинні були стартувати в березні, ну а в лютому ви самі знаєте, що у нас трапилось. Відповідно, всі ці площі попали під окупацію. Я сам проживав до цього в Ірпені, мені, я фактично залишився без житла. Окупанти намагалися завести нашу техніку, у них не вийшло, і ну, вона залишилась в цілісності. Ми змогли почати принаймні роботи в травні двадцять другого року. Та людина, яка у нас виконувала роботи по обробітку ґрунту, цей чоловік загинув, він пішов добровольцем на фронт. Знайти заміну дуже важко на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що людей у нас дуже-дуже мало було. І тому війна в цьому плані дуже сильно повпливала саме на людський фактор. Значний вплив на наш розвиток, на те, що ми досі на ринку, мабуть, вплинуло те, що я активно прийняв участь в грантових програмах. Плюс до того ми приймали участь в державних програмах підтримки. Ми поки що не вийшли на якісь такі масштаби для того, щоб можна було самостійно експортувати. Тому фактично ми працюємо з трейдерами, які у нас викуповують урожай, а в підсумку ця продукція йде в Європу. Ми хочемо вийти на виробництво в промислових масштабах. Для цього ми намагаємося розбудовувати інфраструктуру, будуємо сушарку з нуля, відповідно слідкуємо за якістю, тому що ну, зрозуміло, що виходячи на експорт, треба приділяти цьому подвійну увагу. Майбутнє України в Європі і, відповідно, всі наші процеси, які йдуть, вони повинні бути налаштовані саме на міжнародні ринки, в тому числі і європейський ринок. Я думаю, що оці наші об'єднані зусилля, да, тобто розуміння е, певних потреб одне одного, розуміння того, що щось можна розвивати разом, певні напрямки, це і є наше майбутнє. І боятись одне одного – це неправильно. Я думаю, що тут навпаки необхідно йти разом і досягати результатів разом.